І так, молодь, усім привіт! Радий вас бачити на нашому халатному стрімі. Я, як завжди, в халаті. Сьогодні буду розказувати про звітності, типи звітності, які ми ввели агентству для того, щоб дивитися в цілому за динамікою роботи на різних відділах, їх якість. Окей, тоді давайте я перейду в ось такий от прекрасніший кругляшковий наш формат, і ми почнемо з вами спілкуватися. Дивіться, в цілому я вам сьогодні покажу, як у нас Meta Department, Google Department і відділ по Upwork звітують. Тобто звітують, в яких це форматах, як це виглядає і так далі. І давайте розберемося з базою. Для того, що ми почали вводити формати звітів саме тоді, коли ми зрозуміли, що агентство, воно вже більше, ніж декілька людей. Ми не на протягнутій руці знаходимося один між одним, і наша комунікація не така тісна. І відповідно нам все одно потрібно розуміти, що твориться там з людьми, з проектами і так далі. І тому тут краще всього є люди, тімліди, тобто менеджери Upwork, сейлзи і так далі, які повинні звітувати над своєю роботою. Тобто, що було зроблено за місяць, як їх відділ відпрацював, що було хорошого, що було погано, для того, щоб ми все покращували. Так як наша робота, вона повинна бути, скажімо так, аналітична і оптимізуюча. Тобто ми, проаналізувавши якісь вхідні дані, ми повинні їх проаналізувати і оптимізувати під той процес, під той вигляд, який ми вважаємо для себе ідеалами. Тобто це так як CEO, як операційні директора. Тобто ми цим всім повинні керувати. Для того, щоб керувати, ми, звичайно, ввели звітності. Окей, дивіться, саме перші звітності ми ввели саме на відділі Upwork. І в відділі Upwork, окей, супер, я пояснив типу задачу, що це повинно бути зроблено в вигляді презентації з такою ж структурою. І цей варіант, який ви зараз на даний момент бачите, це був самий перший варіант нашого звітності на Upwork. Поки що інші варіанти я вам показувати не буду, вони просто трошечки дороблені, трішечки перероблені смисли, але основна структура, основна логіка тут залишилася. Дивіться, про що ми зараз говоримо. Тобто мені потрібен короткий фідбек про місяць. Тобто, якщо в двох словах, типу, ми зрівнюємо, там, условно, тут ви бачите червень, ми зрівнюємо, там, условно, з травнем. Тобто, що в нас було, як ми його можемо обозначити, в двох словах, як ми описуємо цей місяць і так далі. Тобто ми це зрозуміли. Окей, потім ми також хочемо бачити інсайти людини за роботу. І, наприклад, тут ми виписали, що було зроблено взагалі за червень. Тобто, окей, завели 6 нових клієнтів за Upwork. Вау, цю, прекрасно. Але займалися налаштуванням системи для автобідінгу GigRadar. Вели активний постинг на LinkedIn, були котиками-зайчиками і активно працювали в команді. Ну, прекрасно, у нас повинні бути також меми і така от комунікація, це прекрасно. Окей, і тут Детальна інформація по нашим різним аккаунтам. Окей, що у нас вийшло, що не вийшло. Ви зараз, до речі, її бачите, можете розуміти. І чому, до речі, ми пишемо під 1000 бідів в місяць, і це був червень місяць. До речі, червень місяць, літо, на Upwork немає результатів. Ну, ми написали там, боже, з мого профіля 433 пропозала, всього-навсього, всього-навсього, і ми отримали 6 продаж. Ну, клас. Типа, прикольно. Ну, це для нас мало, тобто, тому що ми зараз стараємося заводити в місяць там по 8-10 клієнтів. З профіля Сереги, це зовсім нульовий профіль. Це взагалі у нас була перша робота з цим профілем. Хоп, взяли, написали одна продажа. Да, конверсія в продажу маленька. Але ми отримали з цього хоч якийсь результат і перекидуємо на цей аккаунт, скажімо так, неліквідних клієнтів з мого профіля, для того, щоб мій профіль не страждав, і в нас була, так скажімо так, подушка безопасності. Окей, тобто, знову ж таки, ловіть собі такі інсайди, що так можна на Upwork користуватися і працювати. Окей. Які клієнти завели, тобто ми повинні розуміти, тобто, що у нас краще всього продається. І саме головне, що людина, коли презентує вам звіт, вона повинна коментувати кожен слайд. Я не хочу, щоб тут було дуже багато тексту. Ні. Які клієнти? 4 e-com, один лідген, одна там якась лотерея зайшла. Окей, взяли, проаналізували, чому e-com, чому один лідген, що це за лідген, як ми йому продали. Ну, типу, якщо ми лідгенимо e-com, типу, і тут ми розуміємо специфіку, задаємо питання. Більше всього в нас продавався Facebook, тобто Meta ADS. Окей, ми це зрозуміли. Тобто Google і TikTok відстають від цієї всієї історії. Далі у нас йде фідбек по GigRadar. Тобто, на чому в нас був фокус в цьому місяці? І ви кожного місяця перед тим, як почати роботу, опять-таки, зараз ми з вами говоримо про звіти за місяць. Но також у вас повинен бути пророблений план на місяць. На чому ви тримаєте план, скільки ви повинні мати там бідів, пропозалів, скільки продаж мати. Тобто це, <laughs> звісно, план, це, типу, це основополагаюче. І у нас план на цей місяць було почати працювати з гіградаром, тому що, ну, нам потрібно його протестувати. В теорії дуже крута штука, але для багатьох агенцій з Upwork. Але в нашій ніші він не спрацював. Тобто ми реально його пробували по одному, по другому, по третьому, по п'ятому. Щось не спрацювало. Можливо, ми не повністю використали, але ми, бляха, його, ну, облизували з різних сторін. Ми хотіли зробити на ньому результат. Ми хотіли, типу, перейти на автоматизовану історію, щоб замінити, условно, лідгенів. Но, бачите, типу, не зайшло, хоча ми його колупали 2 місяці майже. Окей, не суть. Зловили такий інсайт, зрозуміло. Про конкретику. Тобто, в нас було 300, на гіградарі, типу, 364 відправлених кавера, 35 інтерв'ю, 9,66 proposal інтерв'ю. Для нас в червні місяці конверсія 9,66 це було погано. Тому що ми з мого профілю робили 14% конверсію. Ну, хоча, ну, лідгени власноруч писали 14%. Гіградар писав 9,6. Ну, не спрацювало.
Окей, тут ми проговорювали на плани, що ми будемо писати, що ми будемо робити. Бачите, ось таке прописали. Окей, хочу висловити подяку всім чудовим колегам за круту роботу. Звичайно, тут ми розширили ось цей звіт, ми розширили для sales також, тобто тут робиться як і Upwork Manager, так і ще Sales говорить про потенційні продажі, на яку суму ми продали, яка в нас конверсія прийшла, скільки в нас прийшло там клієнтів сарафану, з Upwork, можливо, там з блогу у мене прийшли клієнти в цілому. Тобто, і ми також зараз розширяємо цю звітність, тобто в цілому про Sales відділ, для того, щоб ми розуміли всю цю історію більш конкретно. Ось. Тому ви побачите зараз, як це в нас виглядає іменно в Sales. Можете зараз побачити, як у нас виглядають в тімліди роблять свої звіти. Дивіться, ми звіти почали робити з липня. Буде дуже цікаво, які у нас циферки будуть за вересень. Але що у нас по факту вийшло в липні? Дивіться, оп. Ми бачимо, що у нас в липні в Фейсбуці було 24 клієнта. В серпні стало 29. Вау, клас, прекрасно. Відспендили 120к, типа, в Meta Ads в липні. В серпні вже 235. Це на 115 тисяч більше. Сильно. Далі нам важливо розуміти, по якій причині від нас пішли клієнти. Тобто, чому вони від нас пішли, що ми можемо покращити, які нюанси в роботі є. Далі, які проекти ми вважаємо топових по результатам. Ми собі виписуємо там класні топові проекти, їх результати. До речі, дуже жалко, що тут Team Lead Владос не вписав бюджети по кожному проекту, тому що Aura там відспендила десь 30к доларів. Watch Your Step – це стартап, якого ми заскейлили, ну, там небагато, там десь 10 до 20. Florist ми спендимо щомісяця під 60-70 тисяч фунтів. ТДО, ні, ТДО там це мільйонний бізнес, але ми там працюємо на ретаргеті. Окей, не суть. Не суть. Тобто ми спендимо реально багато, реально круто. Було б круто, якщо б ми ще це дописали. Потім по людям дуже важливо розуміти, хто скільки як працює. Тобто під тімлідами є люди, і ми повинні розуміти, хто ефективний, хто неефективний, як тімлід оцінює, суб'єктивно оцінює цю людину. І тому що ми не можемо просто, типу, дивитися, типу, ага, в Сережі відвал клієнтів 30%, це погано. Ми не можемо так робити, тому що є дуже багато факторів, а які проекти получав Сережа, а які там були нюанси в роботі. Тобто, і нам потрібно, щоб людина внутрі заходила, розбиралася і давала нам відкритий фідбек. Далі це загрузка відділу. Тобто ми повинні розуміти, повинні ми наймати нових людей, як ми обучаємо, як ми адаптуємо, хто наступний, скільки людей взагалі має в нас витримати в агентстві. Тобто ми це просто от таким образом аналізуємо. Ну, тут така невеличка динаміка, взяли собі, подивилися, наскільки процентів виросли. Ось у нас також є план, ми звіряємося з планом.
Але це зараз не стосується місячних звітів. Ось, наприклад, відділ Гугла. Було 8 проєктів, стало 9 проєктів. Тут більш стабільна історія. Відспендили 38К, тут же відспендили 76К. По якій причині відвалилися проекти? Ага, чому, що, як? Потім топ проекти по результатам. Хоп, взяла, більш детально тут розписали всю цю історію. І по людям така ж сама історія. Тобто, наскільки ми загружені, не загружені, по людям фідбек і так далі. Тобто, от такий от шаблончик у нас виходить по технічному відділу. Ви можете побачити, що у нас техвідділ дає, типа, в звіти в форматі, як вам сказати, Google Sheets. Вот, а відділ Sales віддає формату в презентажках. Що я тут можу сказати? Я можу сказати то в тому, що мені, конечно, круто бачити презентажки, того, що я в презентажках можу собі зрозуміти, типу, що, ну, людина просто бере, презентує, розказує. Це як презентація. Но в Google таблицях також класно, коли ви ведете цю всю динаміку і ви за нею спостерігаєте. Також в нас Sales відділ також веде свої таблиці. Ми ведемо кожен канал трафіка, де бачимо, типу, що, ну, типу, який канал трафіка нам приніс яку конверсію, де в нас яка ціна продажі, звідки в нас поступило більше всього там кваліфікованих, некваліфікованих лідів і так далі. Тому це база, це має вестися. Але все одно, просто в sales відділі набагато більше інформації, там дуже багато різних конверсій, планів, фактів, конверсії інтерв'ю, proposal, кваліфікований, некваліфікований, зум продажа, не продажа, там дуже багато, тому саме тут потрібно зробити презентажку, де ви просто зберете самі головні цифри, які ви підведете итог за місяць, зробите аналітику з предыдущим місяцем і поставите план на наступний місяць. І тут важливо, наверное, я про план вам запишу отдельно відос, тому що плани потрібно ставити, їх в будь-якому случаї потрібно ставити, навіть якщо ви їх не можете виповнити точь-в-точь. Тому що, коротше, я вам про плани розкажу пізніше. Я вам про плани розкажу пізніше. Але по факту ви зараз ознайомилися, що ви повинні вести у всіх відділах свою динаміку. Тобто динаміку, свій фідбек кожного місяця, таблиці. Ви таблиці, вони повинні бути везде. І в sales відділі в нас також є, тільки я вам зараз її не показую, тому що там прийдеться дуже багато цифр скривати, виділяти, щось замазувати, щоб я не злив якусь там нашу секретну інформацію. Окей? Окей. Соответственно, таблиці ведуться в кожному відділі. І потім людина, яка відповідає за цей відділ, повинна зробити презентацію з головними інсайдами за даний місяць. Для того, щоб донести вам результативність, ефективність роботи і поставити плани на новий місяць. Все, прекрасно. І, до речі, зафіналюючи розмову, усе це робиться для вашої ефективності, для того, щоб ви могли рости. Тому що, знову ж таки, хочеться, щоб бізнес у нас в Україні процвітало, агентство процвітало, і зараз ми також потрошечки, я формулюю для себе бачення 1% Agency Club. Як, боже, скільки тут у нас слайдів, охренеть. Тобто задаємо тренд агентському бізнесу на новому рівні. Це просто сирий матеріал, який вам, типа, потім колись, можливо, кому буде цікаво, покажу. Але знову ж таки, оця вся структура, яку ви маєте вести в агентстві, працювати для того, щоб у вас співробітники кайфували від роботи, щоб ви не були занурені в операційку, для того, щоб агентство росло без ваших турбот, без ваших оцих от їбашева 24/7. Для того, щоб клієнти кайфували від роботи з вами, і вони були впевнені не тільки у вас в самому, як в CEO, а також були впевнені у вашій команді. Ось все це, типу, це все про 1% Agency Club, типу, який ми зараз хочемо створити, передати оці наші знання, оці наші всі смисли. Тому, коротше, це я вам так відкрив трошки невеличкий занавіс того, що реально будемо задавати новий тренд. Реально будемо всі, ми самі навчаємось, ми самі дуже багато чого доробляємо. І знову ж таки, якщо у нас 2 місяці назад ми робили отакі звіти, то ще раніше ми робили це все в іншому звіті. Ми робили це просто в скрамі, у нас був місячний скрам, де ми підводили ітоги, потім план, факт. Но зараз ми, типу, перевели в інший формат, і ми постійно змінюємось. І хочемо, щоб ви також змінювались, також, щоб ви росли, також, щоб ви кайфували від своєї роботи, і щоб ви кайфували від своєї роботи, і знову ж таки, але не були отак от закриті в своєму бізнесі. Типу, що вас потім забереш з бізнесу, вас просто забираєш з бізнесу. От давайте я вот так даже. Check it up. Опа, вот так. Вас просто забираєш з бізнесу, і бізнес просто вмирає. Тому що це не буде бізнес, це ви просто будете кучка фрілансерів, які гарно працюють в команді. Типу, ну, і то не факт, що ви навіть гарно працюєте в команді. Тобто, якщо вас забрати з бізнесу, бізнес повинен далі рости, розвиватися. Ви повинні його качати, качати стратегічне мишлення, структура. У вас повинен бути чіткий скелет. У вас повинен бути чіткий скелет, на якому буде вішатись вся там оргструктура, команда, процеси, клієнти. І це не повішається, якщо це не розвалиться, якщо ви підете просто кудись в поїздку відпочивати, кататись на лижах, чи, боже, я не знаю, просто поїхати в Карпати відпочити. І це не повинно розвалюватись, це повинно навпаки рости. Ладно, все, не суть, я ж слишком сильно увлекся. Добре, молодіж, сьогодні розказав вам про звіти, щоб ви подивилися в цілому, як це виглядає в нашому форматі, можете собі імплементовувати. Це по факту треба, навіть якщо у вас там, я не знаю, 10 клієнтів, чи там навіть 5 клієнтів, вводьте вже, тому що ви в майбутньому будете бачити динаміку і будете кайфувати від своїх результатів. Або будете бачити ті проблеми, на які ви раніше не звертали увагу, але вони вас приведуть до нової точки Б. Все. Все, погнали, молодіж. Всім успіхів.